Приготування. Ще раз.
Жарко, то люди не знімають.
Так. Security.
Так, <laughs> такий рух. Тільки, мабуть, треба менше поспішати.
На рацію.
Так, народ, наш поїзд прийшов.
Звертається я звертаюся вас, Україна простий, я даже сказав відкрити життя. У нас, у нас було все хорошо, але зараз до власті дорвуться бандеровці та терористи, ви даже знаєте другого думку. Так от я вам скажу, що в мене грошей зараз нема. І ці гроші пішли на мої швєйцарскіє щіта, ви ж панімаєте. І якщо ви мені дати за це грошей, значить це гроші на проведення агіткампанії за єдиного нашого кандидата. Так от, товариші, якщо у нас не буде грошей, то до власті дорвуться усі бандеровці-терористи у виді Ющенка. І вам буде жити далеко не так хорошо, як при мені. Так що, розказуйте вас, подарки переставайте. От люди, от люди! Ви ж десять лет мне ни в чем не отказывали. десять лет зростав наш жизненный уровень. Вот. Хороший человек, хороший. Ой, вы знаете, даже если я вас деньгах, то буде хуже, чем при мені. Точніше, ну, при мені хорошо, при вас буде хорошо, да, вы знаете, да? Хорошо. Як же ви так? Человек хороший, що ж це таке? Що це, що це за моральне банкрутство? десять лет я для вас старався. А, а сейчас вот так вот, да? Так? Вот так вы меня.
Справді, це, це трохи негативно реагує.
Ну, ну добре, хорошо, постараюсь. Так взагалі. Так, що тут у нас? двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят.
Навіть проїзд не купили.
Да, навіть, навіть не любить народ президента.
Це народ жадібний.
От. Люди, навіть проїзд не окупився. шістдесят копійок всього не збирали.
Так, ми йдемо по модній вулиці з модною назвою Зрошувальна.
Як?
Зрошувальна.
Ого.
Але навіть зауваження, що просто не давно закрито.
Ні, щось ми справді зайшли кудись не туди.
Ну давай в той, в той напрямок іти. В той напрямок.
Ти, ти думаєш? Так, ми чекаємо ще одну електричку.
Красота. Хоч би сказали що-небудь хороше. <laughs> І знову ця облізла електричка. Осінній ранок кашляє в перон. Є в осені така нещасна звичка гасити небо розпачем ворон.
Але ми їхали до Ніжина, напевно, добряче таки замучились.
Ну так, я думаю. То ми будемо електричку просто.
Ні, а, а бачите, ми не серйозно.
І папірці вже закінчуються, але серйозно, то подумай про те, щоб спочатку йшли ми, а потім уже ви.
Ну ладно, а що, люди погано реагують. Да.
Люди погано реагують, вони просто дуже буквально сприймають, навіть не читають це потім зразу рвуть.
Давай, давайте спробуємо. Хай вони пройдуть, роздадуть, а потім ми.
Угу.
А, але буде така пауза, щоб ви встигли, щоб лю- люди, які вже м- матеріал колона, встигли прочитати. Там не дуже
Ну так.
Ви ж десять лет мне ни в чем не отказывали. десять лет зростав наш жизненный уровень.
Ну що, можна сказати, акція вдалася, правда? Відкрив.